В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, і з Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам цар у день нашого кликання. Я сказав, пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити. Накладу я вуздечку на уста свої, поки передо мною безбожний. Занімів я мовчанні, замовк про добро, а мій біль був подражнений. Розпалилося серце моє у моєму нутрі, палає огонь від мого роздумування. Я став говорити своїм язиком. Повідоми мене, Господи, про кінець мій та про дні моїх міру. Яка то вона, нехай знаю, коли я помру. Ось відміряв долонею ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти тебе. І тільки марнота сама кожна людина жива. У темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне. Громадить вона та не знає, хто звозити буде оте. А тепер на що маю надіятись, Господи? Надія моя на Тебе вона. Від усіх моїх прогріхів визволи мене, не чини мене посміхом для нерозумного. Занімів я та уст своїх не відкриваю, бо Ти те вчинив. Забери ти від мене свій доторк, від порази твоєї руки я кінчаюсь. Ти караєш людину докорами за беззаконня, ти знищив, як міль, привабність її кожна людина на правду марнота. Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє. Не будь мовчазний до моєї сльози, бо приходько я в тебе, мандрівник, як батьки мої всі. Відверни гнів від мене, і я підкріплюся, перш ніж відійду, і не буде мене. Полюблю тебе, Господи, сило моя, Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог, моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башта моя. Я кличу, прославлений Господь, і я визволений від своїх ворогів.
Тенета смертельні мене оточили, і потоки Веліала лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його в уші йому. Захиталась земля й затремтіла, і затряслись і хитались підвалини гір, бо він запалився від гніву, і з ніздер його бухнув дим, з його ж уст пожирущий огонь, і жар запалився від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херувима й летів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою, довкілля його, то темрява вод, а мешкання його густі хмари. Від блиску, що був перед ним, град і жар огняний, пройшли хмари його. І Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав. Град і жар огняний. Він послав свої стріли та їх розпорошив. І стрілив він блискавками та їх побентежив. Показалися річища водні, і відкрились основи вселенної. Від сваріння Твого, о Господи, від подиху вітру із ніздер Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене із вод великих. Він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям. І на місце розлоги він вивів мене, він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх. Бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив, бо всі його присуди передо мною, і не відкидав я від себе його постанов. Я був із ним непорочний і стерігся своєї провини. І Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з чистістю рук моїх перед очима Його. І справедливим поводишся ти справедливо, і чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. Бо народ із біди ти спасаєш, а очі зухвалі принижуєш. Бо ти світиш мого світильника, Господь Бог мій. Освітлює він мою темряву. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Бог непорочна дорога його, слово Господнє очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене.
І чинить великим мене Твоя поміч. Ти чиниш широкий мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми, і їх дожену, і не вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, а вони встати не зможуть, попадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперізуєш, силою валиш під мене моїх ворохобників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів, і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя, взивали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях, їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш, ти робиш мене головою племенам, мені будуть служити народи, яких я не знав. На вістку про мене слухняні мені до мене чужинці підлещуються. В'януть чужинці і тремтять у твердинях своїх. Живий Господь, і благословенна будь скеле моя, і нехай Бог спасіння мого звеличиться. Бог, що помсти за мене дає і що народи під мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів. Ти звеличив мене над повстанців на мене, спасаєш мене від насильника. Тому то хвалю тебе, Господи, серед народів, і іменю Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш, і милість вчиняєш своєму помазанцеві Давиду, і насінню його аж навіки. Над річками вавилонськими там ми сиділи й плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи. Співу бо пісні від нас там жадали були поневолювачі наші, а веселощів наші мучителі. Заспівайте но нам із сіонських пісень. Як же зможемо ми заспівати Господньою пісню в землі чужинця? Якщо я забуду за тебе, о Єрусалиме, хай забуде за мене правиця моя. Нехай мій язик до мого піднебіння прилипне, якщо я не буду тебе пам'ятати, якщо не поставлю я Єрусалима на радість найвищу свою. Пам'ятай же, о Господи, едомським синам про день Єрусалиму, як кричали вони: руйнуйте, руйнуйте аж до підвалин його. Вавилонська дочко, що маєш і ти ограбована бути, блажен, хто заплатить тобі за твій чин, що ти нам заподіяла. Блажен, хто ухопить та порозбиває об скелю і твої немовлята.